Із демісезонної колекції чоловічих курточок ми ще отримали, хлопці, ось такий бомбер. Одразу хочу сказати, що в ньому шикарні лекала, чудово сідає, ще й зроблене під резиночку. Тому підходять і струнким хлопцям, і у тих, у кого є трішечки зайвого <laughs> в районі талії. Ось такі два варіанти. Вона чорна і темно-синя. Тут такий темний-темний синій, якщо видно на відео. По наповненню тут утеплювач холофайбер, вона середньої такої, ну, демісезонна куртка. Верх тканина з пропиткою, з класною, вона не промокає. Подивіться, як зроблено з внутрішньої сторони. Просто зроблено все ідеально. І підкладочка, і кожен шовчик, кишеньки. У нас аж 4 штучки, дві внутрішні і дві зовнішні. Комір стійка. І позаду вона виглядає ось таким чином. Тут така спортивна класика. Можна і під джинсики, можна і під брючки, але без стрілок. Розміри до 64-го, звертайтесь, будемо підбирати вам саме ваш.